Всім привіт, друзі! Мене звати Vikhorova Inna і я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Тут багато про моду та стиль, тож підписуйся. У сьогоднішньому відео будемо говорити про українські етнобренди. Тож відкривайте ваші вуха, якщо у вас незламна сила духу України. Буде класно зробити якесь тематичне відео. А, можливо, ви готуєте якийсь собі образ, не знаєте, де знайти ті самі речі, чи, можливо, ви хочете додати в своє Д Н К стилю якусь таку етніку. Тому я підібрала для вас п'ять невеликих брендів, які маловідомі, але вони заслуговують великої уваги, які працюють в стилі етно, створюють сучасний український одяг, але на такий е, новий лад. Тому його можна спокійно втілювати в свою повсякденну рутину і виглядати свіжо, автентично і е, не тривіально. Відразу зауважу, що ніхто з цих брендів мені за рекламу не платив, хоча б я була уже не проти. А всі бренди я підбирала самостійно. Це були мої якісь збереження, десь там мені щось сподобалось, хтось мені відправив. У мене був, було опитування в Instagram, до речі, підписуйтесь на мій Instagram, я ніколи про це тут не кажу, тому що я його зараз не активно веду, але в принципі я там а, буваю. Тобто ці всі бренди, які я знайшла, я знайшла самостійно, хочу поділитися з вами, можливо, когось надихну на створення якогось класного образу, можливо, хтось познайомиться з якимось новим брендом для себе. Перший бренд має назву corset modisto kate. Цей бренд відшиває моделюючі корсети з ноткою сучасності в етнічному стилі. Виглядає досить типово та нетривіально. Мені дуже-дуже імпонує, тому що корсети з вишивкою це, це, погодьтесь, це не просто вишиванка, не просто вишита сукня, це щось нове. Такий виходить собі стайл-мікс, якщо його стилізувати в образах. Корсети можна зробити у них на замовлення, відправка, я наскільки розумію, по всьому світу, що є круто, тому що наші українки зараз скрізь. Мене зацікавив цей бренд, адже дуже нетипова подача. Дівчатка, звертайте увагу на те, що такого типу корсети дуже класно підкреслюють талію і роблять ваш силует дуже красивим. Також у, у цих корсетах дуже класно скомбіновані кольори. Ви можете в індивідуальному порядку а, запитати, як там відшивається, які деталі можна додати, які кольори можна обрати. Багато зірок обирають цей бренд. Ну, можливо, не топ, зірки величина там топу, але такі медійні особистості. Я погортала так Instagram, я почитала відгуки. Мені дуже подобається подача. Як вам, пишіть в коментарях, я думаю, що це щось таке цікавеньке, нетипове і Дуже мож-, може зацікавити і привернути увагу до вас як особистості. Другий бренд має назву etnodim. Мені дуже подобається якість цього бренду. Вони відшивають традиційний український одяг, який класно можна комбінувати з речами на повсякдення. Тобто такий е, мікс стилів завжди вітається, тому що він виглядає так е, свіжо, яскраво е, і так, додає такої нотки автентичності у ваш образ. Мені імпонує тенденція, де традиційний український одяг все більше і більше людей носять на кожен день. Це так круто показує нашу унікальність. Скажу більше, на сторінці бренду показано, як краще стилізувати їхні речі. Тож, якщо у вас немає натхнення, що з чим поєднувати, сміливо переходьте на сторіночку бренда. Звичайно ж таки, всі посилання на бренди, на всі свої відео я залишаю в описі, тому ви нічого не згубите. Головне, переходьте туди і не забувайте про підписку, лайк і всі атрибути YouTube. Третій бренд має таку назву olha_prusak. Цей бренд я знайшла на просторах інтернету, коли шукала собі сукню-вишиванку. Дівчата, я перерила весь Instagram, я не могла знайти саме те, що мені підходить. А на сторіночці, на сторіночці цього бренду я знайшла купу тих моделей, які мені прям запали в душу, я собі зберегла, поки я не замовляла. Тому відповідати, як працює процес замовлення, відправки і яка якість, я не можу. Я виключно сужу по картинці, і те, що я бачу, мене просто а, вводить таке, таке м- відчуття такого кайфу, що ми, українці, можемо творити таку красу, і чому про це знає так мало людей. Мені дуже подобається дизайн цих суконь. Цей бренд, він спеціалізується на вишиванках, ну і вишитих сукнях, як я вже зауважила. Індивідуальний підхід до будь-якого клієнта. Це дуже важливо в наш час. Багато зірок також є шанувальниками цього бренду. Круто те, що сторінка, вона не супер вилизана, і там не лише там, знаєте, як моделі, постановочні кадри, там звичайні жінки у непостановочних позах, з різними типами фігури. Ну, видно, що бренд, цей бренд працює заради клієнтів. Переходьте на сторіночку бренду і, можливо, я вас зацікавила придбати у них щось. Четвертий бренд має назву «Мережка». Це сучасний український одяг. Тут все, як я люблю, естетика витримана повністю. Цей бренд мені неймовірно імпонує, а, так як вони ведуть свої соцмережі, тому що для мене це дуже важливо як для покупця. Я маю бачити все, я маю знати сайт і так далі. Ви розумієте. На моделях речі виглядають охайно, дуже по-святковому. До речі, ціни дуже доступні. Чесно, я була здивована, що за тисячу гривень можна придбати вишиванку. На сайті прописано повний склад виробу, що є дуже круто. У них також є офлайн-магазини у Києві, Вінниці та Хмельницькому.
Як вам цей бренд? Діліться у коментарях, а ми рухаємось далі. Ну і останній бренд на сьогодні, його назва Гойра. Коли я потрапила на сторіночку бренду, це був шок, тому що це такий рай для поціновувачів української етники. Мені сподобалось все, я захотіла придбати все, але вчасно зупинилася, поміркувала і просто поки відклала покупки, тому що а, також хотіла зробити відео, можливо, в коментарях ви додасте свої улюблені бренди, що буде дуже круто, тому що ви зможете поділитися з іншими дівчатами а, якимись своїми класними знахідками, і мені буде дуже цікаво, можливо, я для себе щось відкрию нове. Цей бренд відразу показує, як застилізувати їх речі у комплектах. Тобто вже є готові луки, які можна брати та адаптувати під себе. Окрема любов – це жилети. Крім того, що це зараз мега-тренд, так ще й українська вишивка на цьому тренді – це неймовірно стильно. Дівчата, це можна просто на кожен день спокійно, зараз влітку це взагалі топ. Прикріпляю вам різні варіанти тих речей, які сподобались саме мені. Ви, звичайно ж, можете обрати свої, дивіться, перегортуйте різні там каруселі, в бренду купа фото, відео, тому так, цей бренд просто така любов, це така вишенька на торті, яку я залишила під самий кінець. Я надіюсь, що вам також цей бренд сподобався, як і мені. На цьому у мене все. Я намагалась зробити це відео максимально коротеньким, але мега інформативним. Діліться в коментарях, я вже зазначала, ваші улюблені бренди, які вам імпонують, як ви б застилізували себе до Дня Незалежності. Мені також буде цікаво почитати. Я сьогодні обрала таку вишиванку чудову. Якщо ви здогадалися, що це за бренд і звідки така відсилочка, пишіть мені також у коментарях. У цьому відео я намагалася зібрати бренди різного сегменту, з різним Д Н К, стилю, щоб ви розуміли, що українські бренди, вони такі обширні, їх так багато, вони всі різні, вони на будь-який е, смак, якщо так можу виразитись, е, і на будь-яку фігуру, дівчата, тому що немає поганих фігур, є просто недообрамлені фігури, які можливо застилізувати так класно. Якщо, до прикладу, я вас надихнула цим відео додати в своє, свій гардероб таку етніку, я буду дуже-дуже рада, тому що зараз українське дуже популярне, і чому б нам, українцям, не популяризувати його по світу. В коментарях пишіть все-все-все, я все читаю, ви ж знаєте. Лайк, підписка, комент обов'язково, тому що це моя мотивація працювати. Для вас це кілька секунд, а для мене це просто оцінка моєї праці за довгий-довгий проміжок часу. На цьому у мене все. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Я намагаюсь <laughs> робити відео кожного тижня, але чим менше переглядів я бачу на відео, тим менша моя мотивація. Тому допомагайте мені, і я надію, що зустрінемось з вами зовсім скоро у нових відео.